Привіт-привіт! Мене звати Тетяна, ви на моєму в'язальному каналі. І я перед вами нарешті в своєму пухнастику, тож сьогодні піде мова про нього. Але перш ніж ми почнемо розмовляти про цей джемперочок, я хочу сказати, що я вирішила доєднатися до дівчат в спільному проєкті, який організувала Томочка Новікова з каналу «В'яжу на дивані». Це навіть не спільний проєкт, це такий великий флешмоб, який називається «Візерунки_UA». В чому суть цього проєкту? Суть цього проєкту – заповнити українську платформу YouTube в'язальним контентом. Це можуть бути майстер-класи на візерунки, це можуть бути майстер-класи на плечові вироби, на дитячі вироби, на іграшки, на серветки, будь-що, що ви робите своїми руками. Будь-що, це не обов'язково має бути візерунок. Це має бути якась корисна цікавинка, або навіть не цікавинка, бо дівчата, які тільки-тільки починають свій шлях, вони не знають, що і як робити. Тож буде корисним все, буде корисним, як правильно набирати петлі, як в'язати лицьові виворітні петлі. Тобто все-все-все. Це все нібито на платформі YouTube є, але воно все російськомовне. І нашого українського, воно навіть якщо і є, то знайти його дуже важко. А завдяки такому великому проєкту від Томочки ми наповнимо наш український YouTube і наші в'язалочки зможуть користуватися своїм. Ми зможемо користуватися своїм. Тому що, чесно кажучи, я тільки починаюча в'язальниця, і мені дуже не вистачає якихось ось таких моментів, лайфхаків, корисностей, чогось елементарного. Ну, от дійсно, чогось елементарного. Я вже не кажу про щось глобальне, я за те навіть не беруся, але чогось елементарного дійсно не вистачає. Тож, дівчатка, долучайтеся, приєднуйтесь, ставте хештег візерунки_UA. Це може бути, ще раз повторююсь, схема до візерунку, опис візерунку, майстер-клас цього візерунку, будь то гачок, будь то спиці. Це може бути великий майстер-клас на якийсь виріб, а може бути просто такий розбір, як я сьогодні планую. Просто вам розказати про цей джемпер. От я сьогодні вам планую, скільки петель я набирала, скільки я в'язала реглан, ось такого плану. Тож, ось такий чудовий проєкт, долучайтеся, він буде на протязі року, хоча я думаю, що такий проєкт буде більше, ніж рік. Тому що поставити хештег візерунки_ua нам же ж не складно, а комусь буде корисно. Тож, поїхали далі.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain.
Ну і тепер про мій пухнастик. Неймовірна, неймовірна, неймовірна річ. Я в захваті від неї. Трішечки колиться. Я чомусь думала, що якщо це кід сілк мохер, то він взагалі не буде там колотись, що це буде прям такий м'якусик-м'якусик. Якщо його руками ось так, то він не колиться. Але на мені я трішечки відчуваю ось цю колючість. Я до неї відношусь нормально. Мене мама з дитинства привчила, нічого не колиться, одягаємо і носимо, все. І трішечки поколює він, я під низ піддягаю маєчку, але ну, мені воно не заважає. Якщо ви дуже-дуже чутлива до ось цієї колкості, колючості, то вам, звісно, буде незручно. Буде воно приносити деякі незручності. В мене було 8 моточків цього мохеру. Це 200 грамів. Я вив'язала все в нуль. В мене лишилось кілька ось таких шматочків обрізочків. Я вив'язала все в нуль, все просто. І я коли в'язала, я вже думала, що буде величенький він на мене, тому що таке полотно було там. Ну, так можете собі уявити. Воно досить немаленьке. Але сидить тут просто так, як я це собі намалювала в голові. Ну, так, як я хотіла, та так воно все і вийшло. Так, в'язала трішечки характеристик. В'язала регланом погон.
Такий доволі спущений рукавчик, ось аж сюди він іде. Як в'язала в техніці реглан-погон, я дивилась у Танюші на каналі з каналу Таня Клім. В неї є, вона розказала про реглан-погон, показала, як його в'язати. Тож переходьте до неї на канал. Там, ну, мені було все зрозуміло з першого разу і нічого не було ніяких непорозумінь. Вона все дуже детально, подробно розповідає і навіть показує, як робити прибавочки, щоб не було дірочок, в яку сторону. І перейдіть до неї на канал, там все буде. Тож, техніка реглан-погон без ростка, азіатський росток я в'язала. Це той, що вив'язується по спинці. Ви в'яжете по колу, тут нічого не вив'язуєте, ви в'яжете по колу, потім вже, коли розділяєте на рукави перед і спинку, ви спинку в'яжете ще кілька сантиметрів, і за рахунок цього виходить росточок. Я в'язала азіатський росток. Азіатський росток в мене 5 сантиметрів. Горловина достатньо широка. Я хотіла таку широку горловину, я би навіть хотіла, щоб вона була, ну, іще ширша, мабуть. І вона така була від початку, але я, коли обв'язала вже резиночкою, резиночка трішечки стягнула. Чому так? Я в'язала, ой, пух лізе крізь. Я в'язала спицями номер 5 основне полотно, а резиночкою вже обв'язувала спицями номер 3,5. І рукавчики, бачите, тут така малесенька-малесенька резиночка. Тут малесенька резиночка і понизу теж. Вона не виконує прям такої функції резинки-резинки, але за рахунок того, що я її в'язала спицями номер 3,5, вона трішечки стала меншою, ніж все основне полотно. В'язала спицями номер 5 і ще скористувалася таким лайфхаком, коли в мене зйомні спиці, коли одна спиця робоча, це спиця з тим номером, яким вам потрібно, а спиця, яка подаюча, яка в лівій руці, спиця на розмір, в мене було навіть більше, ніж... Ой, та що ж таке? В мене навіть було навіть більше, ніж на розмір, менше. Тобто, якщо це номер 5, то подаюча спиця була 3,75.
Так. Це дуже зручно, це дуже швидко і, ну, просто зручно і швидко, що іще і. От так. Ще трішечки про мої параметри, щоб ви розуміли, як він сидить на мені, на моїх параметрах. Цей джемпер на розмір ML, мій розмір ML, але він підійде і на дівчинку XL запросто. Запросто і буде теж сидіти вільненько і добре. Тож, мої параметри. Обсяг грудей 94 см, обсяг талії 70 см, обсяг стегон 102 см, щоб ви мали на увазі. А зараз перейдемо на стіл, і я вам заміряю вже готовий виріб в сантиметрах. Що скільки, куди, і я вам там скажу, скільки я набирала на горловину петель. Все, ходімо. І так, заміри. Він, звісно ж, не влазить весь мені в кадр. <clears throat> Але на горловину я набирала 114 петель. Я вив'язала зразочок, і в мене вийшло 1,9 петель в одному сантиметрі щільність в'язання і 2 ряди вгору в одному сантиметрі. І я вирахувала, що мені на горловину на 60 см, щоб ось цей обсяг був 60 см, я набрала 114 петель. Зараз вже після обв'язки резиночкою горловина має, ну, в принципі, ось напівобсяг горловини 29 см. Це виходить 58. Резиночка трішечки стягнула. І ще я не сказала, я набирала ось цей край на додаткову ниточку. І вже потім з неї підбирала петлі і вив'язувала резиночку. І так, горловинка 29 см, напівобсяг, обсяг 58. Погон, ось ця лінія погону. На погон я виділяла дві петлі. Ось так. Лінія погону 19 сантиметрів, 18 є.
Так, прибавочки робимо в кожному ряду, але це вже ви перейдете до Танюші на канал, і там вона все пояснить, все детально. Далі, ось ця лінія вже коли прибавочки тільки на рукава йдуть. Тобто ось ця ширина рукава, скажімо так. Це в мене 24 сантиметри. Ні, 24 це ж вже ось так. Ось так. Це ж вже з ростком виходить 24. Так. Ось так. Якщо тут рахувати суто прибавочки, 22 сантиметри. Суто по прибавочкам. Росточок 5 сантиметрів. На підрізи я виділяла 8 петель. Можна виділити і менше, це йому не завадить. От сюди на підрізи пішло 8 петель. Довжина рукава від зап'ястку до шиї 66 см. Рукавчик я в'язала, я не збавляла петлі. Від пройми вже я петлі не збавляла. Єдине, де я збавляла петлі, це ось коли переходила на резиночку, і я в'язала по дві петлі разом. І потім вже перейшла на резиночку. І загубила петлю. Мабуть, коли в'язала по дві разом, я загубила петельку. Треба її спіймати. Ще я в якомусь відео сказала, що я трішечки неправильно зробила реглан погон. Тобто я додала петлі ось сюди. І воно в мене було прям таким ліхтариком. Але після того, як я його зв'язала, відпарила, цього ліхтарика немає. Тож можна все робити, як у Тані на відео, навіть на таке спущене плече, на таку спущену лінію реглану. Довжина цього джемперу. Ні, давайте я вам іще скажу довжину рукава від підрізів до зап'ястка. Від підрізів до зап'ястка 29 сантиметрів.
Ось 29 сантиметрів. Довжина самого джемперу по спинці 57 сантиметрів. І ширина, увага! Ой, пух вже скрізь. І ширина під рукавами від підрізу до підрізу напівобсяг 72 сантиметри. 144 сантиметри в мене повністю обсяг джемпера. 72 сантиметри напівобсяг. Маю надію, що я всі заміри вам виміряла, що мала виміряти. Якщо є якісь питання, питайте. Якщо я <laughs> буду знати, як відповісти на те питання, я вам, звісно ж, відповім. Дуже задоволена своєю роботою. В'яжіть в задоволення, в'яжіть з задоволенням, носіть свої в'язані речі з гордістю. Все, па-па!